Унікальність сесії полягає у тому, що вперше вона була скликана за ініціативи депутатів. Для цього, як вимагає регламент Калуської міської ради, була зібрана необхідна кількість голосів. На порядок денний було винесено всього одне питання – про звернення депутатів Калуської міської ради щодо відзначення Дня перемоги у місті Калуші. Зверненням депутати відреагували на доповнення до закону України про увічнення перемоги у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, яке зобов'язує вивішувати на державних установах та використовувати під час святкувань Дня перемоги червоні прапори. На думку секретаря міської ради Олександра Челядина, це доповнення було прийнято з метою відвернути увагу громадян від проблем, які існують у державі, а також свідомо посіяти розбрат між мешканцями східних і західних областей України. Звернення зачитала депутат Калуської міської ради від Української партії Леся Піцик.
Наближається відзначення визначної дати для всього українського народу – Дня перемоги у війні тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, війні, яка торкнулася кожної родини, війні, яка принесла за собою важкі страждання мільйонів наших співвітчизників, смерть близьких і рідних, понівечені долі, знищені міста і села, спустошені домівки, голод. На нашу думку, цей день мав би вже давно стати для всіх українців днем світлої пам'яті про всіх тих, хто невинно поліг в боях за свою батьківщину, днем вшанування сивочолих ветеранів. А головне, перемога дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року має бути одною з основних історичних уроків для всіх наступних поколінь, мирилом поглядів і переконань кожного. Але, на превеликий жаль, спекулюючи на почуттях тих, хто чесно і віддано пройшов всі жахи Другої світової, нас в черговий раз хочуть втягнути в різного роду провокації. На сьогоднішній день такою є зініційований комуністами закон, який передбачає в День перемоги використання на урочистих заходах та вивішування на офіційних державних установах червоного прапора. Обласна рада, в свою чергу, запропонувала дев'ятого травня визнати Днем пам'яті за мільйонами безневинно загиблих українців у Другій світовій війні. Мета прихильників червоного прапора зрозуміла – посіяти серед українців розбрат і ненависть, ще більше поділити державу на схід і захід. Ми, депутати Калуської міської ради, глибоко стурбовані такою позицією. Натомість вважаємо, що всі ми разом в День перемоги маємо віддати заслужену шану ветеранам і низько схилити голови перед десятками мільйонів українських жертв, військових і цивільних, незалежно від того, в якій армії вони воювали, яку ідеологію сповідували.
Зважаючи на вищесказане, закликаємо всіх калушан та гостей міста з гідністю відзначити дев'ятого травня День перемоги, використовуючи виключно державну символіку і не піддаватись ніяким провокаційним викликам політиків. Будьте толерантними і терпимими один до одного. Ми ж калушани, ми ж українці.
Усі тридцять сім депутатів, присутніх на сесії, одноголосно підтримали звернення. Насамкінець Олександр Челядин закликав усіх присутніх узяти участь у святкуванні Дня перемоги. Цього року свято відбудеться за стандартним сценарієм, який передбачає пішу ходу й урочистості на пагорбі слави, а також концерт для ветеранів і традиційну польову кухню. Завершать святкування салютом, що відбудеться о двадцять другій годині дев'ятого травня на пагорбі слави.